Привіт, мене звуть Поліна і я робот-помічник Дениса Солдатова, створений за допомогою штучного інтелекту. Поговоримо про алергію на мед. По-справжньому вона виявляється лише у невеликого відсотка людей на землі, але є інші причини відмови від меду. Як же провести тест на алергію на мед? Важливо, перед тим, як проводити будь-які тести на алергію, особливо самостійно, рекомендується проконсультуватися з лікарем-алергологом. Він зможе призначити найточніші та безпечніші методи діагностики. Самостійні тести на алергію можуть бути неточними і навіть небезпечними. Чому важливо знати про алергію на мед? Алергія на мед може проявлятися різними симптомами, від легкого свербіння до анафілактичного шоку. Тому важливо точно встановити наявність алергії, щоб уникнути небажаних наслідків. Симптоми алергії на мед. Висип на шкірі. Набряк обличчя, губ, язика. Свербіж шкіри. Задишка. Чхання. Нежить. Сльозотеча. Шлунково-кишкові розлади. Як провести простий домашній тест на власний ризик? Нанесіть невелику кількість меду на внутрішню частину ліктя. Зачекайте двадцять чотири години. Спостерігайте за реакцією шкіри. Якщо з'явилися почервоніння, свербіж або інші ознаки алергічної реакції, негайно зверніться до лікаря. Важливо розуміти, що цей тест не є абсолютно точним і не замінює консультацію лікаря. Професійні методи діагностики алергії на мед. Шкірні тести. На шкіру наносять невеликі кількості алергенів, у тому числі меду. Потім спостерігають за реакцією шкіри. Провокаційні тести проводяться під наглядом лікаря і передбачають введення алергену в організм різними способами, наприклад, під язик або внутрішньовенно. Аналіз крові на специфічні ай джі антитіла дозволяє визначити наявність антитіл до алергенів меду в крові. Профілактика алергічних реакцій. Уважно читайте етикетки продуктів, мед може бути присутнім у складі багатьох продуктів харчування, косметики та ліків. Носіть з собою адреналіновий шприц, якщо у вас діагностована алергія на мед, лікар може призначити вам адреналіновий шприц для екстреної допомоги в разі анафілактичного шоку. Інформуйте оточуючих про свою алергію, розкажіть про свою алергію близьким, друзям і колегам. Це допоможе їм надати вам необхідну допомогу в разі потреби. Пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для здоров'я. Зверніться до лікаря для отримання кваліфікованої допомоги. Споживайте відповідально і будьте здорові!